сьоме лютого, п'ята п'ятдесят п'ять. У Києві лунає сигнал «Повітряна тривога». Росіяни починають ракетний обстріл столиці. Працює П П О. О восьмій годині ранку на околиці міста чутно потужні вибухи. Уламки збитої ракети влучають в житловий будинок. Починається пожежа. В мережі починають з'являтись перші світлини з місця трагедії. Пані Анна та пані Ольга, що мешкають у сусідньому будинку, кажуть, одразу зрозуміли, куди прилетіло.
Коли я в інтернеті побачила фото будинку, я зразу сказала, що це наші будинки. І вже через буквально п'ятнадцять хвилин вже з'являлися фото, і я вже через мережі знала, що який номер будинка і яка вулиця.
Потужні вибухи поруч з цими будинками лунають не вперше. Минулоріч над мікрорайоном Теремки збили шахед. На щастя, наслідки були незначними, на відміну від цього разу.
Ольга Григорівна,
У мене вікна виходять сюди, то, ви знаєте, таке почуття жаху, я вам чесно скажу, сидиш і молишся, куди воно летить, хай Боже нас обереже від цієї навали.
Падіння уламків було настільки потужним, що будинок прошило наскрізь, тобто було зруйновано несучі стіни між декількома квартирами.
вони не наскрізні. Є квартири, які виходять тільки сюди, і є квартири, які виходять тільки туди. От тут у нас живуть наші знайомі, от, то у них сюди вікна не виходять, у них вікна виходять на ту сторону.
Для багатьох мешканців постраждалого будинку ранкова атака на Київ закінчилась трагічно. Наприклад, цей чоловік поранений, але живий, проте доля його дружини невідома.
Я почув, що нічого не бачу, накрило мене. Ага. Чим накрило? І одіялами, і то, що були одіяла, то трохи, а ногу придавило, ось трохи ногу мені скоро обработала. Все, що порізане, еле виліз. Еле вибрались. Жінку придавило плитою. Ну, прошу хлопців, може спасу.
Його доньку теж забрала швидка.
Не можу вийти на це, на зв'язок із рідними. Телефонів я не пам'ятаю ніколи.
Але декому неймовірно пощастило. Серед таких людей Валентина Миколаївна, яка мешкає в однокімнатній квартирі на дванадцятому поверсі. Жінка не спала з самого початку терористичної атаки.
Утром было сильнее, сильнее такие взрывы, где-то там.
А коли стався приліт по будинку, уламки та вогонь дивом оминули оселю жінки. Шкоди наробила ударна хвиля.
Но все пооткрывалось, оконные рамы и оконные двери на балкон. Ну, все, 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 все в таких мелких э, стеклах.
Валентину Миколаївну ледь не заблокувало у власній квартирі.
Я двери открываю, они закрыли.
Жінка змогла вибратись, але в оселі залишилось все, включно з домашніми улюбленцями.
Двери открытые. Ключи я не взяла, документов не взяла, ничего не взяла. Коты остались, два кота.
Великий будинок постраждав не повністю, його частина придатна до проживання. Стан пошкодженої будуть вивчати фахівці. Внаслідок ракетного обстрілу щонайменше четверо мешканців будівлі загинули та мінімум дев'ятнадцять постраждали.